Депутати Верховної Ради у першому читанні підтримали законопроект про реструктуризацію кредитних зобов'язань з іноземної валюти в гривню. Наразі триває обговорення банками та громадськістю стосовно пунктів документу. Далі долю законопроекту знову вирішуватимуть народні обранці. Нацбанк сподівається, законопроект таки стане законом.
На протязі 3 місяців позичальники, фізичні особи, які мають кредити в іноземній валюті, можуть звернутися в установи банків для проведення переведення іноземної валюти в гривню. По закону передбачено, що залишиться процентна ставка, яка була в іноземній валюті, ну це десь так в районі 9-12% ці тоді процентні ставки було. Кредит переводиться в гривню, процентна ставка залишається, яка була по договору.
Даний законопроект орієнтований на тих позичальників, які не мають джерел для надходження інвалюти. Квартири хочуть мати всі, а от сплачувати іпотеку за новими реаліями курсу під силу небагатьом.
Кредити будуть переведені з іноземної валюти в гривню по курсу, який складеться на той час на момент звернення фізичних осіб у банківську установу.
Ще одна можливість погасити іпотечний кредит за цим законопроектом – повернути предмет застави, тобто саме житло. Навіть якщо вартість квартири чи будинку є меншою на момент повернення, ніж сума кредиту до погашення. У Нацбанку розуміють, своїх квадратних метрів позбуватися ніхто не бажає.